Сьогодні четвер, 23 лютого 23 року. В Києві сонячно і повітряна тривога. Щось літає десь майже над містом. Літатиме недовго, скоро зіб'ють. Але сьогоднішній день для нас просто один з днів, коли ми щось готуємо на відправку на схід. Власне, як ми і робили це протягом цілого року. І перед тим, як розповісти, що знову їде, я хотів би сказати дякую. Дякую від усієї справи громад. Нас добряче порозкидало по країні, нас багато в Збройних силах, нас багато волонтерить по різних містах. Тут, в Києві, ми, по суті, координуємо, закуповуємо, відвантажуємо і доставляємо. І все це було б неможливо, якби не було вас. За цей рік ми, як справа громад, зібрали 352 мільйони гривень. Це те, що ми вже витратили. Тобто зібрано насправді більше, але станом на сьогоднішній день ми витратили ваших 352 мільйони гривень. Тут можна сказати тільки дякую. Якби не було вас, ми б не змогли допомагати так Збройним силам. Ну, а власне, нова поставка. Ось це баня. Лазне-пральний комплекс. Конкретно те, що за моєю спиною, це для 77-ї бригади. До речі, в коментах зайдіть, у нас є окрема монобанка. Ми 5 таких лазень мобільних закуповуємо, збираємо, монтуємо для 77-ї бригади і збираємо на них гроші окремо. Тобто, якщо хочете 7-7 допомогти, будь ласка, за цим посиланням можете пожертвувати ваші гроші. Що ще поїде на схід буквально от-от? До речі, лазень ми цим караваном відправляємо 5 штук. Не тільки 77-ма, а ще 68-ма отримує, якщо я не помиляюсь. Крім того, їде ще 4 тентованих машини і 2 дафи платформи під зушки. Ця тема зайшла, ми її підтримуємо. Їдуть на схід колеса. Ми неодноразово вже завозили, зараз іде зміна сезону, а значить для всіх джипіків, для всіх пікапчиків потрібна болотяна піщана гума, і ми її відправляємо.
Ще досі холодно, значить, їдуть буржуйки, старлінки традиційно нашим підопічним ми відправляємо старлінки. Зараз ще їде, ну, можна сказати, велика партія карематів і спальників. Заходять, ну, майно втрачається, заходять нові люди, поповнення цього потрібно. Ну і зігрівайки. Ще, напевно, з місяць ця тема буде актуальна на фронті, навіть, можливо, більше, якщо весна буде холодною. Словом, ми знову в дорогу. І це насправді завдяки вам, бо ви допомагаєте нам грішми. І завдяки фонду Петра Порошенка, тому що на кожні ваші 100 гривень чи доларів, 1000 гривень чи доларів, чи євро, словом, скільки б не пожертвували ви, фонд додає стільки ж. А значить, ми зможемо для Збройних сил придбати більше. Рік нашого волонтерства минув, війна триває, а значить, нам потрібне терпіння, нам потрібні сталеві нерви і нам потрібно наше коло, щоб ми могли і надалі збирати кошти, закуповувати і допомагати збройникам. Дякую вам. Тримайтеся.